Я вас вітаю, шановні добродії. Сьогодні 11 березня 2025 року і з вами, як завжди, програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Сьогодні незвичний у нас репортаж. Я хочу розказати вам історію нашого військового захисника України, який є учасником бойових дій і зараз знаходиться в відпустці в Києві. Зрозуміло, він з 24-го року <clears throat> був по контракту мобілізований, уклав контракт, тому що йому ще не виповнилося 25 років. Тобто 24 роки він був вже на передовій. Спочатку, ну, зрозуміло, ця історія зараз буде більш детально розказана, тому що потрібно донести її до громадськості. І перш за все, доброго дня, пане Олександре.
Доброго дня.
Для мене дуже важливо надати вам питання, ті, які будуть, ну, по-перше, потрібними, вони розкриють проблеми, ті, які існують в наших Збройних силах, але ми не будемо робити акценти на якісь правопорушення, навпаки, будемо вести мову про вашу долю. От ви були мобілізовані, далі попали ви в учбову частину, учебка називається, так?
Так.
Проходили скільки там навчання, службу?
2 місяці.
2 місяці. І після цього ви вже попали в бойову частину, так?
Так.
На який напрямок?
Куп'янський напрямок.
Куп'янський, тобто Харківська область.
Харківська область.
Ну, наскільки я бачив ваші документи, вивчав, ми констатуємо, що пан Олександр, він приймав участь в бойових діях, мав бойові розпорядження, ну і, зрозуміло, виконував свої обов'язки і, на жаль, був тяжко поранений. От якраз з цього ми почнемо, тому що питання щодо вашої роботи військової, захисту нашої держави, це зрозуміло, ми не будемо розкривати всі деталі, тому що це заборонено законом.
Так.
А от якраз питання щодо вашої долі подальшої в реабілітації, в лікуванні. Ну, скажіть, як сталася ця подія щодо того, що ви отримали поранення? Це була міна, чи це був дрон?
Дроном вогнепальне поранення.
Дроном, зрозуміло. Тобто були осколкові осколкові частини, які вразили тазову частину, ногу, пах.
Тазову, ногу, да, пах, да.
Так, і після цього ви були доставлені в шпиталь, чи як евакуація як проходила?
Ну, эвак как привозят, ну, там через госпиталь, просто что в больницу положили. Ну, как
Лікарня була цивільна чи цивільна, зрозуміло.
так.
І якусь там.
Ну, мы не будем просто говорить, ну, адреса.
<clears throat> Так. Ви можете російською мовою в зв'язку з тим, що ви народилися біля Мелітополя, я так знаю, і там більше переважно люди розмовляють російською мовою.
Потом, так, да,
Але зрозуміло, це зараз окупована територія, і, на жаль, треба спілкуватися з вашими рідними, мабуть, скритно, да, чи конспіративно, тому що вони знаходяться, на жаль, з ворогами.
так, да. Так,
Але підтримують Україну, наскільки я знаю, да, з вашої розповіді, да, є патріотами і є нашими очами.
так, да, конечно.
Да?
Так.
Ну, чудово, і вухами. Але в мене дуже питання таке слушне. Скажіть, будь ласка, ви, коли попали вже в шпиталь, в лікарню, робили якісь операції, виймали?
Операції не робили, тому що ну, осколок залетел так под колено, что, ну, если буду доставать, то артерию, ну, мне врач, да.
Могут артерии нарушить, и врач сказал вам, что могут отрезать ногу. Ну, это вообще грозит смертельной опасности, я так, насколько я понимаю.
Ну, я как понимаю, как учили вот базовой подготовке, ну, внутреннее кровотечение и, ну, неизвестно, что со мной станется.
Угу. Ну, наскільки я досвідчений, я був в свій час, проходив службу в Збройних силах і маю більше 10 років досвіду, і в бойових операціях приймав участь, і витаскували ми поранених наших. Ну, це було ще в радянські часи, а так само ми в ДФТГ 7 березня 22 року я знаходжуся по цей час. І зрозуміло, тактична медицина, вас навчали, але ви розумієте, що осколки, вони ходять по тілу, і це небезпечно для життя.
Так.
Ви зверталися до командира, щоб у вас, ну, проходили ВЛК, до речі?
Так. Ну, ВЛК проходив, ну, когда я раненый лежал в лікарні.
Так. Угу.
Потом меня на реабілітацію відправили. І потім я, коли повернувся до військової частини, ну, после санатория, ну, я лежал в санатории на реабилитации,
Угу.
Ну и надо было рапорт просто написать, но я не знаю, может, ну,
Ну, я вам зразу даю пораду і для тих наших слухачів, хто має відношення до військової справи, військові, будь ласка, коли є загроза вашому життю, ну, мається на увазі поранення, ви звертайтеся до командира частини, до начальника медичної служби, пишіть рапорти, здавайте свої ну, заяви. Рапорт – це є заява про стан вашого здоров'я. І ви розумієте, що для того, щоб бути вилікуваним і далі стати в строй, потрібно мати життя.
так, так, да,
Ну, вас, а якщо є загроза життю, то в цьому випадку треба терміново приймати заходи. У мене була практика, коли я вже особа, це були прикордонні війська, Сумський напрямок, і він якраз його мобілізували з третьої групи інвалідності. І, зрозуміло, він не міг ходити, в нього кінцівки взагалі не працювали. Ну, і просто людина на очах таяла. І я добився, щоб його поклали в шпиталь, щоб провели перевірку, щоб зробили ВЛК повторне. І от він приїхав в Київ, тут в госпіталь прикордонників, і його списали. І от в вашому випадку я бачу, що так само є загроза життю, і в даному випадку ви, навіть якщо будете виконувати бойові операції з таким станом здоров'я, то ви можете померти на передовій, мається на увазі, ще не приймаючи участі в спеціальних, ну, в операціях, мається на увазі бойових, да?
так, да,
То в цьому випадку треба лікуватися. І тому я вам даю пораду, напишіть рапорт командиру частини, зверніться до начальника медичної служби, і щоб вони негайно вас направили, зробили направлення в шпиталь для проходження ВЛК, лікування та реабілітації, тому що ці осколки там множинні, в тазу, і там, де артерія, це небезпечно для життя.
так,
Тому ви мене почули, зрозуміли.
так, так,
Тобто зараз ви, я так розумію, знаходитесь в відпустці.
так, да, ну, годовая, чи як воно?
Річна відпустка, так, 15 днів, так, і двоє суток добратися до частини.
Річна, да, відпустка, 15 днів, да, двое суток, да, дают на дорогу, ну, далеко ехать.
Угу. І скоро ви будете вже в військовій частині, в бойовому підрозділі, зрозуміло.
Да, так.
Ну і в мене питання заключне.
Скажіть, будь ласка, ви самі далі маєте бажання захищати країну, все нормально, да?
Так, так, маю, ну, тоже, да, и семья есть, ну, хоть еще, ну, и не расписан тоже, и дети, и, ну, тоже,
Ну, треба лікуватися. Угу. Дитина Єва, да?
ну, не моя, ну, да, дружина.
Дружини. Ну, ви пілкуєтесь про цю дитину.
Да.
Зрозуміло. Я вам бажаю всього найкращого і зрозуміло, що я повідомляю нашим слухачам, підписникам, будь ласка, ми підписали з паном Олександром договір на правову допомогу і будемо надавати адвокатський запит командиру частини. І, зрозуміло, будемо пілкуватися про те, щоб його негайно відправили в шпиталь. До речі, ви тут ходили в Києві десь до лікарів, перевірялися, давали вам якісь поради, да? Я так розумію, що вам також рекомендують, щоб ви терміново лягали в лікувальний заклад, так?
Ну, да. Так, ну, довідки, ну, все, выписки, ну, все, да.
Все у вас на руках, да, у нас повний комплект є, тому будемо якраз мати, якщо вас вилікують, витащать ці осколки, тоді без питань ви будете воювати.
Так. Да.
Ну, якщо є загроза життю, то, зрозуміло, треба приймати рішення і...
Так. Побратима ж не буду я подставлять, ну он же ж, ну, он, как я буду молчать, що, ну, у мене
Ну, так. Зрозуміло. Я вам бажаю всього найкращого і, дай Боже, здоров'я. Ну і прямуємо до перемоги. Так?
так?
Дай Боже здоров'я.
Дай Боже.
На цьому ми завершимо нашу програму. Вона не дуже така, тобто коротка, але повчальна, тому що я звертаю увагу командирів частин, тому що є, знаєте, ті, хто, незважаючи на обставини такі, бачите, знаходяться справи, де люди отримують поранення, але їх не відправляють на лікування завчасно, і це може бути критично і загроза життю. А в даному випадку життя, так.
Я вибачаюсь, ну, оно затягивается, и в итоге надо лечиться, а, ну, не успевается, и, ну, и надо документы смотреть постоянно, чтобы было все правильно, и
Зрозуміло. Командиру треба виконувати бойові завдання, і тому він не звертає увагу на те, що людина хвора чи не хвора, але це є порушенням статуту внутрішньої служби, і в даному випадку навіть командири можуть нести кримінальну відповідальність за те, що вони не своєчасно приймають рішення щодо оздоровлення своїх підопічних, ну, мається на увазі своїх
так. Так. Так.
особовий склад. Тому в цьому випадку я просто звертаюся до командирів частин, будьте по-людськи відноситися до людей, вони завжди прикриють вам вашу спину і, зрозуміло, виконують бойові завдання. Ну, а для підписників я хочу звернутися, будь ласка, і ті, хто нас дивиться, робіть подобайки, той, хто ще не підписався, нажимайте кнопочку підписатися, зробіть там дзвіночок, нажимайте, ну і робіть свої коментарі, додавайте питання. Ми будемо один день в тиждень відповідати на всі ваші питання, ну і, зрозуміло, буде прямий ефір і чат. На цьому ми завершуємо нашу програму і, як завжди, щастя вам, здоров'я та любові. І зважаючи на те, що в нас є наш побратим, військовий, народний герой, я скажу, і воював, і воював, і учасник бойових дій. Тому слава Україні!
Героям слава.
Дай Боже здоров'я!
Дай Боже.